Боротьба за Ялівщину продовжується. Скандальні судові розгляди все ж таки відбулись. Проте громадянки, котрі претендують на 3 гектари земель в урочищі, відкликали свої позовні заяви.
Позовну заяву Акуленко Олени Давидівни до Чернігівського міського голови Соколова Олександра Володимировича про визнання протиправної бездіяльності, зобов'язання вчинити певні дії залишити без розгляду.
На початку осені жінки звернулись з позовом до суду, аби визнати дії мера Соколова протиправними. Нібито чиновник не підписав одне з рішень 40-ї сесії, під час якої депутати проголосували за передачу 3 гектарів ділянки Ялівщини в приватну власність. Відстоювати свої інтереси в суді жінки не поспішили. Ані на перше засідання, ані на друге вони не прийшли. Не було й їх представників. Зі сторони ж міської ради на вогник завітав юрист Вовк. Проте пролити світло на існуючі питання, чи було прийнято рішення про передачу і наскільки воно законне, правник категорично відмовився.
Про що я буду коментувати?
Немає рішення. Как это? Есть по Акуленко решение, есть. Только что сказал. Ну, есть же.
Ну, вы считаете, что есть. Ну, я же не против.
Попри ухвалу суду, яка залишила справи без розгляду, захисниці Ялівщини не вірять, що на цьому 3 гектари земель залишають у спокої. Вони впевнені, міська рада все ж має скасувати своє рішення.
Они могут подать апелляцию, обжаловать, и вопрос не закрытый. Если свое слово скажет сессия города, которая будет 26 числа, и будет принято то, что мы нарабатывали на прошлой сессии, что відмінити результат голосования, это будет первый шаг.
Нагадаємо, попри тиск громадськості під час останньої сесії міської ради питання щодо відміни голосування так і не було розглянуто.